В душі щось відізвалось тихим болем. Це спогад про неприйняту любов. Вона сидить, мов лебедятко голе, в надії, що її побачать знов. Забута в вирі термінів і правил, дивакувата, любить бо життя. Знайомитись із нею всі бажали, але не всі могли йти до кінця. Вона ридала в самоті під небом, себе обнявши, бо ніхто не міг. Вона просила: почекай, не треба, не треба йти. Та чула стукіт ніг. Як верби листя, так губила сльози. У перлах карбувались почуття. Терпіти це ніхто не був би в змозі, але вона терпіла до кінця.